Кібернетики Академії наук України академік Віктор Михайлович Глушков однією з задач використання комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової інформатики. Він говорив, що на початку ХХІ століття основні об'єми інформації будуть зберігатися в безпаперовому вигляді у пам'яті комп'ютера. І людина, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію, буде подібна до того, хто на початку ХХ століття не вмів писати, ні читати. Як зазначав Віктор Михайлович, <clears throat> паперова стихія має здатність народжувати довідки заради довідок. І практика сьогодення показує, що 90% усієї інформації, яка в паперових довідках міститься, ніким не використовується, ніким не читається, тому й майбутнє управління пов'язано з переходом на безпаперову інформацію.